Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Як ви знаєте, до відновлення міст, що постраждали під час війни, долучилося багато країн. І схоже, що ми знайшли власного мецената. Після початкової школи наші діти продовжують навчання у школі в Дубцях, де є середні і старші ланки. Тому в мене з'явилася ідея збудувати повноцінну школу на місці нашого санаторію і не віддавати наше майбутнє дубцям. Я зареєстрував цей проект на платформі Dream. Тож допомога іноземних інвесторів може значно прискорити цей процес.
Хто? Америка? Це точно Америка. Не дарма ж мій прапращур крутив шашні з дочкою Франкліна. Ну, Рузвельта.
Та-дам!
У нас що, новий прапор?
А де чорне? Ні, ну червоне є, то повинно ж бути й чорне.
Ну, це в котрий раз доводить, що Антонівці потрібна середня школа. Це прапор Колумбії. Колумбія.
Колумбія? Це там, де наркотики?
Так, ви ці стереотипи з голови викиньте. В Колумбії розвинений нафтовидобуток, суднобудівництво і найголовніше аграрний бізнес. І якраз представник аграрного сектору погодився відправити нам фінансову допомогу і також відправив до нас делегацію.
Ні, я, звісно, банани люблю, але чому нам Норвегія не може допомогти?
Або Швейцарія. Там всі бабки світу.
Шановні, я розумію, що допомога від колумбійських бізнесменів – це не зовсім те, чого ми очікували.
Не зовсім те, чого ми очікували, це твоєї появи тут.
Бо це я його покликала. Просто менеджмент зовнішньої економічної діяльності – це спеціальність Антона. І я подумала, він може нам допомогти домовитися.
І я охоче погодився, бо не треба Антонівці школа. Хто там буде викладати? Мазепа. Уявіть, який рівень освіти там буде. А ще це йде в розріз з об'єднанням сіл. Тому я збираюся цьому завадити.
Дякую, Кеп. Не знаю, як би ми без тебе справились.
Бодь.
Бодя, я просто хочу допомогти, а ти поки міг би піти зайнятися якимись іншими справами.
Ця розмова має бути на вищому рівні, і розмовляти з делегацією має голова. А знаєш, хто ти для них? Знаєш хто? Ніхто.
Їдуть.
<clears throat> Збираємося. Їдуть. Антон, ну що ти тут робиш? Я ж тобі казав, це розмова на високому рівні. Дякую. Ну, могли ж і попередити, що будуть раніше. Міль, там Мазепа, Полічка і Буряк уже роблять.
Так, так.
Так, перекладач.
Перекладач не влазить в наш бюджет. Нам допоможе Малишка.
Малишка, ти що, знаєш іспанську?
Ну, типу, в дитинстві латиноамериканські серіали дивилась, трішки вивчила.
Та не можна вивчити мову по серіалам.
Бодя, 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 послухай.
Esta demonstrato que con un traje.
Estúpido de costumbre.
Сильно, ставай біля мене. А ти що маракасами трусиш? Ти чого взагалі не в національному, а?
Це саме національне, я так вдома ходжу.
Диви, як ходить, давай, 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 Пашок, давай. Вівала! Воу, їдуть!
Їдуть, їдуть, їдуть!
Hola! Viva Ucrania!
Viva la Colombia! Ah, ¿cómo estás, caballero? Ah.
Вітаємо! Вітаємо!
Добрий день! Мене звати Хелена.
Добрий день, дуже приємно. Ви розмовляєте українською?
Я етнічна українка і дружина Ектора за сумісництвом, тож буду вашим перекладачем. Хочу представити вам заступника голови спілки лідерів аграрного бізнесу Республіки Колумбія Ектор Хосе Франциско Хав'єр Мартінес де ла Крус.
Богдан Кравець Сергійович, голова де Антонівка.
Богдан Кравець, el jefe de Антонівка.
Es una broma. ¿Dónde está el verdadero jefe?
Ектор оцінив ваш жарт, та все ж, де справжній голова?
Sí, ¿dónde?
Кримінальний авторитет Геннадій Кліщук. Роками Кліщук використовував шантаж і погрози.
Виявилося, колумбійці дізналися про нас з сюжету новин, де Кліщук підстрелив Антона. Навіть їхній президент бачив цей сюжет. Всі були так вражені сміливістю Антона, що вирішили допомогти саме нашому селу. Ну, клас.
Well, well, well. Тобто тепер я тобі потрібен, так? У-ху-ху, це поворотик. <laughs> Ще кілька хвилин тому я був ніким, а зараз я вже хтось, так?
Вибач, зірвався. <clears throat> Побудеш головою для делегації?
Не знаю, не знаю. Боже, як тобі пощастило, Боденька, що я не такий злопам'ятний, як ти. А ким ти будеш?
Не знаю. Твоїм помічником.
О, годиться. Тоді каву мені зробиш? Чорну, без цукру.
Ваша кава, сер.
Заходьте, будь ласочка.
Antonio! Amigo!
Bienvenido, amigos!
Me alegra verte, my friend. Vamos, muéstrame, muéstrame.
Ектор хоче побачити ваше поранення.
А, ну, як то кажуть, до весілля заживе.
En Colombia uno se convierte en un verdadero hombre no cuando tiene una mujer, sino por haber recibido un disparo.
В Колумбії справжнім чоловіком стаєш не після першої близькості з жінкою, а після першого кульового поранення.
Може, ти ще зараз сфотографуєш, роздрукуєш і дома над кроваттю повісиш?
Коли я ще такий торс у нас в спальні побачу, а?
Colombia, lo que les luchar contra los invasores. Por eso queremos regalarles un valioso trofeo. Un arma que perteneció el mismísimo Pablo Escobar.
Україна, як і Колумбія, знає, що таке вести боротьбу проти загарбників, як внутрішніх, так і зовнішніх. Тому ми хочемо презентувати вам цінний трофей – зброю, що належала Пабло Ескобару.
Será la garantía de paz y tranquilidad en su país.
Хай вона стане запорукою миру і спокою у вашій країні.
Gracias. Gracias. Обмін подарунками – це важлива частина дипломатії. Подарунок має представляти місцеву культуру, але при цьому і виражати повагу до гостей. А ми також хочемо презентувати вам справжній антонівський продукт.
Un auténtico producto de Antonivka.
Варто лише один раз спробувати, і зразу підсядеш.
Basta con probarlo una vez y te vuelves adicto de inmediato.
В тебе що, бачок потік?
Сиди тихо, вони зацінять.
Un momento.
Я його вб'ю.
Спокійно, він знає, що робить. Напевно.
Es harina, es harina.
Це борошно.
Bueno, no, este chico definitivamente sentido del humor. Nos entendemos.
Ектору подобається ваше почуття гумору. Тепер він впевнений, що ви спрацюєтесь.
Sí, sí.
Да, звісно, ми спрацюємося, а зараз на вас чекає святковий фуршет.
О, banquete, fiesta.
Bueno, bueno, bueno.
Антонівська канапас. А ну. А? Що таке? Зуби не в духу.
О, Ектор не полюбляє оливки з кісточками.
Так ось. Микола, тобто Хуліо зробить без кісточок. Ну, як карася випатраю зараз.
Está bien, gracias.
Мене не фоткай, Антон, тепер голова. Фоткай його. Wait, а ти то хто? Я ніхто, зрозумів? Nobody, nobody, nobody.
Hey guys, can you take a picture?
Hola, nenita. ¿Qué tal la vida? ¿Cómo estás? Si vienes conmigo, tendrás todo lo que quieras. Y especialmente esto. ¿Qué te parece?
Gracias por la oferta, pero aquí estoy bien.
¿Por qué no?
Lleva tus abdominales a otros.
Що він сказав?
Ай, та дурниці, каже, що вона жарко, як у Медельїні.
Так я тобі й повірив. Слухай, ти от пузом своїм не світи, у нас в Антонівці своїх пузатих хватає. Поняв?
Пардоне.
Ти що чудиш?
Що?
Та ти ще бійку влаштуй.
Слухай, я, може, в іноземних мовах і не альо, але в мене відчуття, що цей грьобаний Бандерас підкачує до моєї дружини.
Так, дивись, онлайн-застосунок, який перекладає з іспанської на українську. Не ідеально, але працює. Ти спочатку переклади, що людина говорить, а потім звинувачуй.
От краще б цей аміго дійсно про погоду думав.
Cada día le agradezco a Dios por ti. Sin ti me siento como si me faltaran las manos.
Жінко, клянусь Богом, ти залишишся без рук.
Та мені огидне це печерне ставлення до жінок. І хоч у нас важлива угода, але я повинна була втрутитись. Візьміть, ви не маєте терпіти аб'юз з боку чоловіка.
Дякую, але мені не потрібно.
Я знаю, знаю. І про заперечення, і про стокгольмський синдром. Це все на третій сторінці. Якщо що, я поруч.
Слухай, давай я зараз відійдемо.
Не хвилюйтесь, я викину. З вас $20.
Дивись, я підготував план 6 кабінетів, але якщо буде комп'ютерний клас, то можна прибрати цю вчительську.
Бодя, я зрозумів, ти спланував 10 квадратиків.
6.
6.
Угу.
Але справа в тому, що Я серфер, розумієш?
Що?
Я не плаваю на маленьких хвилях, мене цікавлять великі хвилі. Шановні, здається, зараз саме час відвідати наше велике будівництво.
Ah, sí, sí. Malditos rusos han echado a perder un edificio tan majestuoso. Ay,
А Ектору дуже прикро, що росіяни зіпсували цю будівлю.
Так, знаєте, тут раніше було 15 поверхів.
Які 15 поверхів? Ти що несеш?
Тихо сиди. Знаєте, за нашим задумом, діти антонівців повинні проходити повний цикл освіти від дитячого садочку до університету.
Зачекайте, але ж спочатку мова йшла про звичайну школу.
План простий. Безпідставно просити забагато, і колумбійці самі відваляться. Просто тоді немає сенсу починати будівництво, розумієте? Я не тисну.
De lo contrario no tiene sentido comenzar la construcción.
¿Qué? Un momento.
Що ти робиш взагалі?
Намагаюся, щоб діти антонівці в майбутньому отримали пристойну освіту.
Ні, ти саботуєш перемовини. Негайно припини це.
El complejo educativo es incluso mejor que una simple escuela.
Навчальний комплекс – це навіть краще, ніж просто школа.
Y construirlo de nuevo.
Ектор трохи нервував і вже готовий приступити до будівництва. Завтра на фотосесії він підпише угоду.
Firmaremos.
Ектор готовий вкласти в проєкт 10 мільйонів доларів.
Sí.
Gracias.
Супер.
Бачиш, а ти сумнівався? Молодець!
Визнаю, помилявся, я вже мрію побачити пику Куртєва, коли ми підпишемо угоду.
Проходьте, проходьте, гості дорогі, проходьте. Ось це моє каса, апартаменто, моє халупо. <laughs> Я не знаю. Ось у мене тут 30-дюймова 3D-плазма, я на ній різні movie дивлюся.
En nuestra casa el jacuzzi es más grande que esta casa. ¿A quién?
Джакузі є в дворі, але маленьке. І там
Ok. ¿Qué me sirva algo de las bebidas locales? Dijiste que son muy sabrosas.
Bebidas locales. Ну, алкоголь. Я вже стільки років зав'язь, розумієте, стільки часу вже тверезий, як дурачок, розумієте?
Bebidas locales sabrosas.
Я багато розповідала Ектору про домашні українські настоянки, і він мріє спробувати.
Я вам зараз таку настоянку протарабаню, що я шибашу. Ми це село тако в тартарари, на бреющем польоті.
Amigo.
Limpia раз.
Сам ти. Може, тобі ще дупу помити, ти?
Пашок, Пашок, Entschuldigen Sie, зараз все вирішимо. Пашок, що ти мене ганьбиш?
Микола, як тобі не соромно принижуватися перед ними?
Пашок, щастя за гроші не купиш, а от пересадку волосся легко. Пішли. Зараз буде вам і ліберас, і джакузі, і bebidas locales. Зараз, зараз, гості дорогі, секунду.
Aman dinero, mucho aman.
Está bien, Pedro, está bien.
Мазепа! Ай, por favor, гості дорогі, настоянка де Мазепа, заткнута кукурузу.
No, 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 gracias, pero no, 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 no.
Не на sí, sí, sí.
Mi hermano estaba a punto de perder su hígado por la culpa de eso. No. En realidad mi hermano no bebía, yo bebía. Una vez me puse tan borracho y él dio un golpe en el hígado. Y desde entonces no más alcohol absolutamente.
Більше ніякого алкоголю.
<laughs> Класна шутка, класна шутка. А, серйозний пацан.
Угу.
Сам п'є.
Muy rico. Sabe a primer beso con Elena.
<laughs> Він порівняв настоянку з поцілунком зі мною.
Поцілунок Хелени. Слухайте, яка назва для настоянки. Класна назва.
Más, más.
Масу. Масу набрать пацан хоче.
Ось і настав час поговорити, як мужик з мужиком.
Час поговорити. Мужик з мужиком. Як тобі?
No te ofendas, pero yo prefiero las mujeres.
Не ображайся, але мене приваблюють жінки.
А, думаєш, тобі все можна? Досить чіплятися до моєї дружини, бо матимеш справу зі мною.
Тобі все можна, подумай. Не чіпляйся до моєї дружини. Давай краще зі мною.
¿Qué? Hombre, no me hagas sacar el arma.
Чоловіче, не змушуй мене діставати свою цяцьку.
Ха! Ти в мене зараз тут ляжеш!
Лягай, тут і зараз.
¿Qué?
О, зайго! Кохана!
Qué raro es. Ni él sabe lo que quiere. Estúpido, tontísimo hombre. Es para difícil para mí, no.
Цей Пердо?
Педро.
Педро, він мені взагалі пістолетом погрожував.
Ну, мабуть, не погрожував, а просто дістав і цим намагався окреслити свої кордони.
Ні, це я намагався йому окреслити, щоб він про малишкини кордони забув, а він мені ствол прямо в харю.
Бодька, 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 це картель, я тобі кажу, це картель. Точно.
Зізнаюсь, я від початку думала, що це якийсь картель. Бо це поки єдине пояснення, чому вона дозволяє йому ставитися до себе як до служниці.
От давайте, будь ласка, не втручатися у чужі стосунки.
Боже, а давай взагалі все не втручатися. Подякували за візит і адіос. Хто знає, яким боком нам ті брудні гроші потім вилізуть. Антон, скажи йому.
Бодь, я думаю, що нам треба просто відмовитись від цієї угоди, правда? Я одразу запідозрив, що з цією делегацією щось не так. Ці дивні манери, вигляд, ну і ще й без вагань готові викинути цілих 10 лямів баксів на якийсь там комплекс. Що як це справді злочинний синдикат?
Антон, ти весь час намагаєшся зірвати цю угоду, щоб насолити мені.
Бодя, зараз наші тьорки взагалі не мають ніякого значення, розумієш? Ми зв'язалися з бандитами, бандито.
Так, стоп! Я не збираюся відмовлятися від такого шансу через якісь дивні здогадки або чиїсь комплекси.
Окей, я просто тоді в цьому участі не братиму і все.
Ну тоді я підпишу з ними угоду сам. І плювати мені, що вони вважають головою тебе. Щось придумаю.
І адіос.
А можете стати трошечки right?
Ага. Так.
Ага.
¿Por qué está Yankee nos días hacer?
Tranquilo, es un fotógrafo.
Ah, sí. ¿Dónde está señor jefe?
Ектор цікавиться, де пан голова.
Антон.
У нього з'явилися невідкладні справи, і він делегував всі повноваження мені.
Señor Antón tiene asuntos urgentes y ha delegado todas las responsabilidades a su asistente.
Bueno, está bien.
Pero desde nuestra parte hay ciertas condiciones.
З нашої сторони є певні умови. В університеті обов'язково повинні бути 4 факультети: аграрний, логістичний, економічний та юридичний. А всі випускники будуть проходити річне стажування в Колумбії.
Колумбії. Sí?
Hey, everybody, smile.
Мене почали мучити сумніви. Бо, судячи з факультетів, це повний цикл наркобізнесу. Від вирощування і реалізації до захисту в судах.
Якщо у вас є якісь сумніви, ми готові надати аванс.
Педро, dinero.
О-ла-ла.
Money.
Колумбія? Це там, де наркотики?
Я намагався йому окреслити, щоб він про Малишкіни кордони забув, а він мені ствол прямо в харю.
Подякували за візит і адіос. Хто знає, яким боком нам ті брудні гроші потім вилізуть.
10 millones de dólares.
Бодька, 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 це картель, я тобі кажу, це картель.
Чорт забирай, що я накоїв?
О! El perdón, ручку зламав. Я випадково, може, давайте відкладемо підписання, а?
Lo sabía hacer negocios con esta opossum.
Ектор каже, що з вами не можна вести справи, і ще він назвав вас опосумом.
Sí, opossum.
Так, опосум.
Давайте ж таки тримати себе в межах пристойності. Я все ж таки голова села. Угу.
El opossum afirma que es el jefe del pueblo.
Tú?
Ту.
Ви?
Hey, americano! Who is the real head of Antonivka?
Хто справжній голова?
Я зрозумів. Антон?
Антон.
І Ел.
А ви?
А він ніхто.
Надія.
Так, стоп, все, можна вже не прикидатися talking truth, please. Ну,
Тобто...
Miserable! U estafador! Usurpator!
Пане Ектор каже, що ви самозванець і жалюгідний аферист. І ще він вимагає покликати сюди Антона.
Антон, стосовно нашої останньої розмови, ти все-таки був правий. Зі мною все добре, поки що. Але Ектор хоче тебе бачити тут, і тому ми чекаємо тебе в санаторії.
Хлопці, Бодя в реальній небезпеці. Треба допомога. Це картель, розумієте? Це картель.
Ну, якось так я свою відпустку уявляв. Валік! За снаряга бігом, погнали.
Так. Ви теж у нього в заручниках. Так. Якщо так, просто моргніть.
Ну, я ж бачу, що ви у нього в заручниках, що він тримає вас силою, заставляє прислужувати, навіть шнурки зав'язувати.
У Ектора артрит. Він не може ні зігнути коліна, ні нахилитись без пронизливого болю в суглобах.
Вибачте, я не знав, що у картель беруть з артритом, але інклюзивність – це добре, так.
Cartel? Realmente dijo la palabra cartel?
А то ви думаєте, що ми з картелю?
Ну, а хіба ні, ви подарували Антону пістолет Пабло Ескобара.
Cartel?
Це просто запальничка. Такий самий жарт, як брикет з борошна, який ви нам подарували.
А ваш Педро погрожував нашому Пашку.
Pedro Cartel.
Бо той селянин пропонував йому непристойності ще через електронний перекладач. Ми офіційна делегація, а Ектор – колишній міністр закордонних справ.
Sí, señor presidente. Sí, buena, buena.
Ну от, Ектору дзвонить президент.
No, no problema, no problema. Sí. Sí, locales.
Ми приїхали сюди профінансувати освітній проєкт в Україні. А ви нас тримаєте за бандитів.
А, так, скажіть йому, що це прикол. Ні, розіграш. Тут абсолютно ніхто не думає, що ви з картелю. <laughs> Ха-ха, попались. Давайте, може, повернемося до підписання документів, бо, завіряю вас, тут ніхто не думає, що ви злочинці. Так.
Так, бандоси, руки підняли! Швидко руки! Руки! Давайте на коліна! На коліна! Я сказав на коліна!
Це ніякі не бандити, не злочинці.
І ти!
Та
На коліна!
божечки, сапожечки, що ж це робиться?
No! Sí, señor presidente. El fiasco.
Виявляється, у колумбійців ціла освітня програма із залучення іноземних студентів. А Ектор – очільник цієї програми. Те, що він побачив сюжет про нас по колумбійському телебаченню, це взагалі був один шанс на мільйон. Це був наш золотий квиток. Був. Що ж, з хорошого скандалу міжнародного вдалося уникнути. З поганого колумбійці у дружній розіграш не повірили.
На все добре, легкої дороги вам.
Adiós.
Hasta la vista, baby.
Приїжджайте ще, якщо захочете, звичайно.
Nunca más, nunca. Gracias. No queremos.
Елена. Ti amo. Auf Wiedersehen! А? На, батька. Заробив.
Це що?
Ну, звичайно, на це школу не побудуєш, але вважай це моїм вкладом в освіту майбутніх поколінь. Але чур, коли у мене будуть діти і в цю школу підуть, на штори ми не скидаємось.
Дякую.
Так, моє припущення щодо наших колумбійських друзів вийшло хибним. Ніякий вони не картель, коротше. Втім, як би там не було, результат позитивний. Ніякої школи тут не буде.
Тох.
А?
Я маю тобі подякувати.
За що? Я ж, по суті, зірвав угоду.
Але ж ти намагався мене врятувати, попри все те, що я тобі наговорив.
Та ми обидва наговорили. Ну і щодо порятунку, то я впевнений, що ти б заради мене так само зробив.
А вже ж. Але я покликав би буряк, бо вона в гніві страшніша за будь-яку мафію. Блін, якась така ностальгія накатила, наче ми знову разом втрапили в якусь халепу і тепер розхльобуємо, як раніше.
Ну, якщо тобі треба буде ще адреналіну, то ти знаєш, де мене знайти.
Ну, тоді до понеділка.
Чекай, в сенсі, ти маєш на увазі, що я тепер знову в команді?
Ну так одна голова добра, а дві ще краще. Я не серйозно, бо по закону дві голови села не можуть бути. Але якщо б ти погодився бути моїм заступником, я був би дуже радий.
Ну, тоді до понеділка.
Ну, до понеділка. Дякую.
Давай.